Найкращі з найкращих. Саме так сьогодні говорять про юних волинян, які вже зараз конструюють майбутнє. У Луцьку відзначили вихованців Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради, дітей та підлітків, які торік здобули перемоги і призові місця на всеукраїнських міжнародних конкурсах науково-технічного спрямування. Церемонію нагородження провели у стінах Луцького національного технічного університету. Тут зібрались чемпіони спортивної радіопеленгації, автомодельного та авіамодельного спорту, перегонів безпілотників, радіозв'язку на коротких хвилях, конструювання та інформаційних технологій. Ті, хто ще навчається у школі, але вже впевнено працює з технологіями, які подекуди складні навіть для дорослих.
Ми нагороджуємо наших кращих з кращих, це переможці всеукраїнських та міжнародних масових заходів та конкурсів. Це наші діти, які здобули перемоги саме з науково-технічного напряму. Це і інформатики, це спортивно-технічний відділ, це наші чемпіони світу, спортивна радіопеленгація, наші чемпіони Європи судномоделювання, наші чемпіони України по безпілотних літальних апаратах, наші чемпіони України багаторазові автомодельного спорту. Це також наші радіоаніматори, це діти, це наше майбутнє.
Понад 3 роки Центр позашкільної освіти Луцька утримує першість в Україні у науково-технічному напрямку. Нині заклади відвідують майже 2400 учнів. Лише за минулий рік його вихованці вибороли 340 нагород на всеукраїнському рівні, стали призерами міжнародних змагань в Румунії, Чехії, Литві, Угорщині, а також здобули гран-прі Міжнародного фестивалю мистецтв.
Мені цей гурток саме більше подобається через те, що ми там багато що робимо, вчимося паяти, крутити щось. Я ходила на багато гуртків, але цей гурток мені саме більше зайшов.
Ми бігаємо по лісі, займаємося по карті, стараємося. Це дуже розвиває і спортив, і ноги, і треба багато думати, щоб займатися цим спортом. Була неодноразово на чемпіонатах України, два рази була на чемпіонатах світу в Молдові і Чехії. В Молдові зайняла перше місце, чемпіонка світу. А в 14 категорії, а в Чехії п'яте місце найвище.
Я ходила на театральне, я ходила на гімнастику, але якось відчувається, що це було не моїм. А тут спорт, це біг, це розвивається. Прижилося якось. Відчувається, що моє і все.
Привітали юних винахідників і партнери центру. Народний депутат В'ячеслав Рубльов, голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, представники місцевої влади, університету та фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який системно підтримує розвиток позашкілля і STEM освіти.
Підтримка обдарованої молоді – це інвестиція в майбутнє нашого міста, нашої області та нашої країни. Саме підтримка молодих людей є пріоритетом для благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Ми завжди підтримували та будемо підтримувати нашу молодь.
Сьогодні ми відзначаємо переможців різноманітних конкурсів, щиро за них радіємо та дякуємо їм за їхню працю.
Я хочу побажати, щоб цей рік був переможний для нас всіх, для наших дітей і в подальшому на всіх олімпіадах. Я вірю в те, що ви і ваш науковий потенціал будете прославляти нашу Волинь, нашу Україну. І вірю в те, що тільки разом ми куємо перемогу щоденно нашою підтримкою, нашою вірою в краще майбутнє нашої країни.
Серед відзначених 17-річний Андрій Гошко, вихованець гуртка трасового автомоделювання, який уже понад 10 років представляє Волинь на змаганнях і перемагає навіть у дорослій категорії.
Їздимо, боремось за нашу Волинь, скажімо так, ну, показуємо всім, що ми щось вміємо, щоб про нас не забувалися, виводимо Волинь на новий рівень. Ну, як, особисто я вже трошки старший, допомагаю малечі, там, допомагаю своєму тренеру здобувати все більші і більші вершини. Будемо старатися далі займати перші місця.
Відзнаки цього дня отримали не лише діти, а й їхні представники, ті, хто щодня допомагає юним талантам упевнено йти до перемог і перетворювати ідеї на реальні розробки. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.